Емоційна точка зламу. Реактивне насильство створює емоційний котел. Ви відчуваєте задушення від постійних ігор розуму та маніпуляцій. Зрештою, це стає занадто важким для витримки. Накопичене розчарування та біль виливаються, поки ви не досягнете своєї точки зламу. Можливо, ви вибухаєте в нападі гніву або, навпаки, повністю закриваєтеся і відступаєте в себе. У будь-якому випадку ви більше не можете це терпіти, і ваше тіло та розум реагують у самозахисті. Це механізм виживання, спосіб впоратися з нестерпною вагою насильства. Втрата впевненості в собі. Оскільки кривдники провокують вас на постійні зриви, ви можете почати не любити себе і боротися з почуттями сумніву в собі та низької самооцінки. Раптом ви починаєте сумніватися в кожному своєму рішенні і ставити під питання власну цінність. Чи справді я така жахлива людина, якою вони мене виставляють? Ви замислюєтеся, можливо, я і є проблема насправді.